Вітаю, любі друзі, на моєму каналі Барахолка Дніпро. З вами Андрій з Дніпра. <clears throat> Сьогодні неділя, як завжди, огляд тих речей, які я придбав за ці вихідні, за суботу-неділю на барахольці. Ну, не тільки на барахольці, а ще на. Ну, є у нас пам'ятник Шевченка, де я монети купую інколи. Так, е, справа ви побачите об'яву буде на початку огляду, які речі я купую. Можете <clears throat> зупинити відео, подивитися, запропонувати мені. Також все я продаю. Тобто телефонуйте, уточняйте ціни, будемо домовлятися. Ну, почнемо. Давайте з- це, ну, це така <clears throat> покупочка я для себе купив. Я займаю, ну, у мене там є декілька велосипедів електричних. Я там збираюся свій побудувати чисто під себе. Ну, ось купив такий ззаді поворотник, тут габарити, щоб на дорозі, ну, водіям показувати, куди там. <clears throat> Тут такий пульт керування. Це, я так поняв, повороти, сигнал. Тут якась лампочка. Ну, це таке. Це так, моя покупка, як кажуть, для душі. Для моєго. <clears throat> Так. Потім давайте поїхав в парк е, пам'ятнику Шевченка, придбав ось таку ще монетку Ан два, дві тисячі третій рік. Гарна монета, вони вже, ну, ці года вже не зустрічаються. Зараз тут придбав і ось таку Революцію гідності. Їх три, але, ну, була тільки у людини одна. Там по печаті теж забрав, хай буде. І ось така ведмідь. Недорого. З блістером. Це друга монета із серії Чорнобильські е, <clears throat> звірі. Ведмідь, то я його теж забрав, тому що, ну, ціна мене влаштувала, то й забрав. Так, далі. Далі, потім в суботу Ось такі у людини взяв ложечки, це срібло. На жаль, їх тільки п'ять штучок. Ну, такий дизайн я не зустрічав. Це срібло, тут клеймо є. Це Таллінський завод, Прибалтика. п'ять штучок, шістдесят п'ять грам вони віс, ну, вага їхня. <clears throat> Далі ще появились у людини ось такі медалі. Це так названі медаль перемоги. Це Чехословакія, це Першій світовій війні. Вони <clears throat> там були п'ятнадцять країн їх, ну, я, якщо я не помиляюся, у всіх такі ленти однакові, а от е, рисунки, малюнки, ну, де, тут, бачите, крила опущені, у деяких в боки, деякі там на коні. Але це все медалі, ну, це коаліція, яка там перемогла в Першій світовій. От вони, ці п'ятнадцять медалей. Вона не срібна, вона латунь посріблена. Так, далі ще взяв ось така Австро-Угорщина. Ось такий. Це медаль тисяча вісімсот, о, да, тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Позолота така, дуже гарний стан. Я її забрав, тому що вони зустрічаються, але ну, тут трошки повандалили, вони думали, що золото, бачите, ну, трошки попиляли, як кажуть. Ну, ті медалі, які я такі зустрічав, були <clears throat> в дуже поганому стані, тому то, що попиляли, ну, то вже таке. І також і цю тут десь пиляли, ось подумали, може, що золото. Ні, це ось такі були Австро-Угорщина, ось такі медалі. Це також, це тисяча вісімсот сімдесят третього року медаль. Стан, ну, якщо ото б не попиляли, то був би ідеальний. Гляньте, який гарний. Лента вже новодільна, ну, зрозуміло, так стан гарний дуже. Хоча, може, і ні. Вона тут на застіжках. Ось такі купив дві медалі. То кому цікава ця тематика, телефонуйте, будемо домовлятися, я їх буду продавати. Я не збираю їх. Ну, купив, тому що була ціна гарна. Можна ж заробити, чому не заробити. Потім <clears throat> також купив ось таких танець яблучко.
Гарна така статуеточка. Це у нас Полонне. Ну, купив, то вона дуже рідкісна, то я і забрав її. Далі ще придбав отаку Енеїду. У мене є така, але це серія Енеїда, їх там шість штук. Ну, різні там Бог Богус, там ще якісь <clears throat> танцюристи, співачка. Ну, це Енеїда, ось вона сама головна. Також зараз вже не зустрічається, це Коростень. Також забрав, тому що зараз ціни ростуть. І ось ось таку забрав Оленку. Вже давно я не зустрічав її. Зараз вони також дуже рідкісно, не часто. Це у нас Київ на експорт. Класненька така статуеточка. Тож, ось такі знахідки в мене, такі покупки. Як кажуть, що є, то є. Так що, кому сподобалось відео, поставте вподобаєчку, підписуйтесь на мій канал, коментарі пишіть, телефонуйте, дзвоніть, пишіть мій телефон Viber, Telegram буде в описі під цим відео, а також висвічуватись на початку відео, при кінці відео. Тож хочу побажати всім всього гарного, мирного, тихого неба, бережіть себе, бережіть своїх близьких і зустрінемось, коли зустрінемось.